Бізнесмени Ілон Маск та Вівек Рамасвамі очолять новий департамент в адміністрації обраного президента Сполучених Штатів з ефективності уряду, скорочено ДОГ, як собака.
Дяу.
Ця абревіатура – посилання на улюблену криптовалюту Маска, яка має схожу назву Dogecoin. Створений підрозділ буде опікуватися, увага, дерегуляцією, скороченням зайвих витрат і реструктуризацією федеральних агентств в Сполучених Штатах. Це за офіційною інформацією. А за неофіційною, ви знаєте, що якийсь неефективний представник уряду зможе просто полетіти в космос, на Марс, наприклад.
Легко. Ти штрафанувся, тобі на Юпітер. Коротше, що говорить сам Дональд Трамп? Він додав, що цей департамент працюватиме як консультативний орган. Він співпрацюватиме з бюджетним управлінням Білого дому. Далі згадаємо, хто такий Ілон Маск взагалі? Чим він запам'ятався українцям і як його поява на цій посаді може вплинути на Україну? Цікаво ж, правда? Дивимося.
Мільярдер, засновник компаній Tesla та SpaceX, давній прибічник Дональда Трампа. Одразу після російського повномасштабного вторгнення в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого року Маск безоплатно передав Україні термінали Starlink. Тоді вони були критично необхідні нашим захисникам. Але вже через декілька місяців несподівано заявив, що намагання Києвом повернути території може призвести до ядерної війни. І запропонував Україні погодитися на референдуми в окупованих регіонах, віддати Крим Росії та погодитися на статус нейтральної держави. Тож, коли у листопаді під час звільнення Херсонщини в українських військових виникли проблеми з роботою Старлінків, журналісти одразу запідозрили Ілона Маска у підступі. Сам він тоді пояснив нестабільну роботу терміналів в Україні його конфліктом з Міністерством оборони США. Мовляв, відомство мало фінансувати роботу Starlink в Україні, але не робило цього вчасно. Восени дві тисячі двадцять другого Ілон Маск оголосив про придбання контрольного пакету акцій Твіттера за сорок чотири мільярди доларів. Спочатку свої мотиви пояснив так.
Причина, з якої я купую Твіттер, полягає в тому, що для майбутньої цивілізації важливо мати спільну цифрову платформу, на якій можна обговорювати широкий спектр думок у здоровій манері, не вдаючись до жорстокості.
Згодом він сам очолив компанію і звільнив з неї половину працівників. Соцмережу перейменували на X. Окрім назви, змінилась і політика. Мільярдера звинуватили в тому, що він маніпулює алгоритмами соцмережі, щоб збільшити кількість переглядів власних твітів. У пресі писали, головна мета Маска – вплинути на громадську думку у США напередодні виборів президента. Скандали супроводжують соцмережу Маска і до сьогодні. Три французькі газети «Le Monde», «Le Figaro», «Le Parisien» подали на X судовий позов. Звинуватили мережу в несанкціонованому використанні своїх матеріалів. А от британське видання The Guardian відмовилося від публікацій у соцмережі через тривожний вміст. На думку редакції, в мережі розміщують публікації, в яких простежується расизм і теорії змови.
А ось так через мережу X Маск намагався нав'язувати світу своє бачення перспектив російської агресії в Україні. Цей пост був написаний навесні двадцять четвертого року.
Чи візьме Росія в остаточному підсумку Одесу? Єдине питання, що залишилося, на мій погляд. Росія, напевно, не заспокоїться, поки не візьме всі області, що внесені до російської конституції – Донецьку, Херсонську, Луганську та Запорізьку. Це їхня заявлена політика.
Під час передвиборчої кампанії Маск брав участь у майже всіх зустрічах Трампа з виборцями і чи не найбільше доклався до його перемоги. Американські видання констатують, мільярдер має величезний вплив на Дональда Трампа. Новообраний президент радиться з Маском щодо формування своєї адміністрації. Маск присутній під час всіх важливих телефонних розмов Трампа з лідерами інших держав. Коли той спілкувався з Володимиром Зеленським, Маск навіть особисто втрутився у розмову і дозволив собі поділитися власними думками про майбутнє світу.
Безглузді вбивства незабаром закінчаться. Час для спекулянтів та розпалювачів війни минув.
Маск неодноразово закликав Україну погодитися на перемовини з Кремлем. Видання The Wall Street Journal стверджувало, що мільярдер регулярно спілкується з російським диктатором ще з кінця дві тисячі двадцять другого року. Проте сам Маск запевняє, що лише раз розмовляв з Путіним. Уночі шостого листопада, коли стало відомо про перемогу Дональда Трампа на виборах президента, Ілон Маск опублікував на своїй сторінці X мем. На цьому зображенні він заходить до овального кабінету Білого дому з рукомийником. У такий спосіб він натякнув на те, що безпосередньо увійде до команди обраного президента.